Всем привет! Всіх рада бачити на своєму каналі ДІАНА СУРЖИК. І сьогодні у нас відкривається нова рубрика «Обзор на проект, який, мені кажется, знає кожен українець, «Супермама». Или же «Антимама». Потому що на цьому проекті бувають як і реально класні мами, так і бувають люди, які просто приходять там пропіарити свій бренд, пропіаритися самим, розказати якийсь бред, внушити його людям і вважати себе крутой супермамою. Давайте будемо розбиратися. Якщо дана рубрика залетить, я, получается, хочу випускати відео по одній мамі на відео. То есть я буду обозрівати поки що дев'ятий сезон, перший випуск «Луїза». Так скажем, сьогодні на ній ми будемо делать перше відео. В этой четверке у нас приветствуется Алена, Эльза, Настя і Луїза. І першою двері відкриває Луїза. На перших кадрах ви можете побачити, як мами приветствують друг друга.
І що помогло? Ну, тупа вона.
Вкидують непонятні фрази, хто на кого похожий.
Схожа, до речі, на мультфільм «Труп невесты».
Також дають перші коментарі, що вони думають про своїх конкуренток.
Би я свою малу прислала, нехай би вона б там посиділа, вона б виграла одразу.
При этом первом знакомстве можна сказати, які мами прям хороші мами. І що вони несуть на камеру, в общество, в люди при першій же встречі. Обзор Луїзиної квартири.
Орендоване житло. Тут сто квадратів, три спальні, кухня, студія.
Як на мене, вона прикольна, але є одне але. І ви узнаєте про це <laughs> чуть-чуть позже. Чесно, батьки Луїзи, а точніше батько Луїзи, мене просто спантеличив. Чого? Потому що упав огірок, тобі треба його з'їсти, щоб розуміти цінність денег.
Відкрила холодильник, взяла огірок і його уронила, підняла і вибросила. Він мені заставив достати цей огірок і з'їсти.
Мені кажеться, якщо так будуть всі воспитувати своїх дітей, то діти просто не будуть розуміти, що батьки – це їхня опора, і на них можна положитися. І то есть у них, возможно, будуть якісь секрети, якась обида, якісь недопонімання, да і, впрочем, просто будуть отстраняться від своїх родителей. Сугубо хочу сказати, що це моє мнение і що я думаю по поводу кожної ситуації. Якщо ви согласні, або ж наоборот, напишіть в коментарях. Мені буде інтересно почитати. І, як ви знаєте, якщо ви будете коментувати дане відео, то воно буде продвигатися по ютубу, ну і, в принципі, будуть рости просмотри.
Татко і попросила десять гривень на манікюр. І він сказав мені фразу: "Тобі не соромно мене просити? Заробляй".
Дана ситуація мене теж поразила в шок. Чого? Аляска.
Вот если вы будете чуть якісь шорохи, то вот эта вот виновница это все делает. Ей интересно, что там такий за микрофон, да? И интересно узнать, зачем він нужен. Дана ситуація, коли батько не дав дочці денег, хоча вона працює в нього на роботі, і як він об'ясняв, то, що це придає стимул зарабатыванию денег, якщо чесно, для мене це якийсь абсурд. Почему не дать ребенку денег на ее нужды? Для мене цей вопрос остається также открытым и непонятным лично для меня. Що думаєте ви по данному поводу? Итак, Луиза показывает нам свою любимую, превосходную дочь, я извиняюсь,
Моя принцеса.
Скажи,
яку вона любить, ціне, оберігає і просто боготворить.
Я її не примушую вдома вбирати, тому що я не знаю, як сложиться її життя, за кого вийде заміж, як там треба, не треба буде вбирати вдома. Тому
Мені непонятна позиція Луїзи, чого вона не дає дочці попробувати якісь хатні обов'язки, щоб вона, коли переїде уже в свою якусь квартиру съёмну, щоб вона уже, так скажем, була приспособлена до якихось хатніх робіт, там помить посуду, постирати, поубирати. Ну, в общем, з такими вот бытовыми вещами я считаю, що <laughs> надо знакомить дітей, ну, з подросткового возраста, щоб вони понімали, що це, зачем це, як це робиться, і даже, возможно, в якійсь мірі уважали мамин или же папин труд, який вони наводять дома, то есть порядок.
так, у хлопців більше зобов'язань. Даня відповідальний за посуд, Давид відповідальний за підлогу.
Вот тут уже ситуация вокруг парней играет новыми красками. То есть дочь Луизы ничего не делает и наслаждается своим временем, а хлопці Луїзи троє, то вони просто починають генералить все, що можна. Для мене така непонятна позиція. Таке складується ощущення, що вона отигрується на своїх дітях, як до неї ставився батько. Така мені логіка абсолютно непонятна. Данные ее действия я считаю неправильны, потому що либо дітям по чуть-чуть, либо вообще роби всі хатні обов'язки сама. А таке складається ощущення, що вона просто отигрується на своїх дітях, именно на хлопцях, що вот ставився так до мене батько, а я буду тепер ставитися так до своїх синів.
Вони живуть з ним.
Тут я вообще була в шоке, потому що ее сыновья не живут с ней. Що ви думаєте по даному поводу? Якщо вони не живуть з тобою, то чого ти устанавливаєш якісь свої правила для них? Да, ти остаєшся мамою для них все же, но якимось там авторитетом, возможно. Но зачем давать такі обов'язки по хаті, що вот вони там приїжджають до неї на вихідні, надо то-то, то-то, то робить, а і твоя дочь сидить і радується. Также, коли ми вже познайомилися з сыновьями Луїзи, то мені непонятна ситуація, почему ее любимая дочь ходит в частную школу, сыновья ходят в обычную школу.
Приватній школі на білінгвальній програмі, тобто.
Якщо чесно, мені кажеться, коли вже діти почнуть там бути більш дорослими, там вже, якщо їм буде год двадцять, двадцять два, То я думаю, в них будуть е, якісь конфлікти, тому що чого дітям не дать всім или частну школу, или ходити в звичайну, чого діти діляться на якісь групи, для мене це непонятно.
Ви також ходите як сестричка в частну школу?
Ні.
Вот тут для мене вообще такий произошел диссонанс, потому что почему не отдать всех детей или в частную школу, или ходить в обычную?
Оцінки, наприклад, нижче, ніж вісім, він мене забирає гроші, а, наприклад, якщо там дев'ять і більше, він не дає гроші.
Насчет оцінок теж непонятна ситуація. Батько дає синові гроші, коли він получає оцінку хорошу, коли там двойку, п'ятерку, то гроші обратно забирає. Не должны даватися винагороди за якісь оцінки. Може бути просто якась похвала. Но зачем э, стимулировать ребенка через не хочу, через вот это вот, блин, они же дадут деньги, нужно получить хорошую оценку, і це вже получается не хотіння ребенка, не прагнення дитини э, достигнути якихось там хороших результатов в определенных уроках, а це просто вот цель: я получу за это деньги, я могу купить то-то, то-то. Ну, то есть, я считаю, це бред.
Ранку.
Тобто це не так, що ви п'ять днів на тиждень кожен ранок просинаєтесь, бігаєте крос, потім на навчання.
Так не було,
Мама.
Кстати, і Луїза вот така вот у нас фешн-мама, яка заявляє себе супер-мамою. Як вона заявляла нашим трьом учасницям, що її три сини бігають кожен ранок на крос з батьком. Но тут произошел такой эррор, потому что они не бегают каждый день.
Якщо ви захочете футболом займатися, він дозволить це чи ні?
Батько забороняє дітям ходити на якісь другі кружки. Чому ребенок не може вибрати для себя, що йому нравится і чого йому туди не можна ходити?
Мама де була?
Вона перед війною полетіла в Дубай.
Ситуація Луїзи, звісно, шокірує все дальше і дальше, коли ми дістаємося кінця цієї серії. Що у нас виходить? Началась війна, вона була в Дубаях, віддихала, всі діла. А діти виїхали за кордон, і що? І вона <laughs> навіть до них не приїхала, вона була з третім вже чоловіком. Йопта. З стола хочу сказати, що Луїза, звісно, постаралась. Стіл виглядить не пустим, все, звісно, чики-пуки, є що покушать, кому що вибрати. Звісно, хтось там уже вспів засрать даний стол.
Вкусне, але мені забагато майонеза.
Этот комментарий просто меня убил.
тому що не було в цьому потреби.
Не було потреби їхати до дітей. Шо? Это как? Ну, конечно же, наша чудеснейшая Луиза считает себя супермамой.
Вважаєш себе супермамою?
Да, я вважаю себе супермамою.
Без сомнений. Но хочу сказать, что она просто вот так. Это просто жесть. Потому что у тебя есть четыре ребенка, но ты отдаешь предпочтение только своей дочке. Нельзя разделять дітей, це по-перше. Тобто, вот вони ходять там, в ча- вона ходить в частну школу, вони ходять в звичайну. Діт, на дітей должно розпространятися все одинаково, щоб потім вони не виростали і не було ніякої злості, злоби. Типу, о, а тебе там мама е, лучше любила, вона от там тебе водила туди-туди, покупала класні вещи, а мені нет.
Реально складывается такое ощущение, что дочь Луизы — это самый долгожданный ребенок, которого она ждала. Непоколебимый просто вот, э, я не знаю, бриллиант, на которого нужно сидеть и молиться. М, Я не считаю Луїзу супермамою, це просто якийсь крінж. Тому що также батько дітей е, забороняє їм ходити на якісь кружки. Я так і не поняла, в них два батька. Ну, получається, в старшого є інший батько. Ну, я так і не поняла, вони всі втроєм живуть в одного, или двоє сыновей живет в одного батька, а старший живе зі своїм батьком. Цього я так і не поняла. Но що хочу сказати, це теж крінж. Як можна запрещати своїй дитині ходити на той кружок, на який вона лично сама захотіла? Вона хоче в чому-то розвиватися сама, їй нравится, то пускай учится, не понравится, пойдет на что-то другое. Ну, так же самое и в взрослой жизни. Люди йдуть на роботу, вона не понравилась, дуже тяжка, не підходить графік, колектив, ще щось, вони її міняють. Так же само і в кружках. Для мене це просто якийсь дисонанс. І так же само, як вона не приїхала до дітей, коли почалась війна. Це вообще ужас. Як так? Ти спала спокійно і просто начхала на дітей? Ну, типу, я в Дубаях зі своїм нинішнім, а що мені? А що мені переживати? Вони з батьком, все окей. Ну, лично я не считаю Луизу супермамой. Единственное, там стол. Стол был, да, мне понравился, вот красиво. Не знаю, вкусно ли, но стол был не пустой. Это, конечно, плюс. Но як вона, е, тут якоби, знаєте, йдеться більше не про стіл, не про готовку, а про те, як ти відносишся до дітей, як ти їх воспитуєш, то это ужас. Это не супермама, это антимама. <laughs> Лично для меня. Що ви думаєте по даному поводу? Зайде ли вам такий контент, буде очень интересно. Це моя така любима крінжова передача, яку я дивлюсь і просто или умиляюсь, или просто сижу в ужасе. Это с двух одно, не бывает такое что-то среднее. Вот. Интересно буде почитать ваши комментарии, підписуйтесь на мій канал і поддержите меня <laughs> лайком. Буде дуже приятно. З вами була я, ДІАНА СУРЖИК. Рада, що ви додивились це відео до цього моменту. Всех люблю и обнимаю. Пока!